Нам дали.
А гарно попало, чи й живий остався би.
Без нього додому хоч і не повертайся. Мати наказувала привезти його додому живого чи мертвого.
А ти ж дивися, не кажи матері, що то я витяг в москаля гроші, а сказав на Тараса.
Мені що? Я й не казатиму. Тільки дай мені одну половину.
Нащо тобі? Ти знаєш приказку: брат братом, сват сватом, а гроші витяг і сказав на Тараса.
Мені що? Я й не казатиму. Тільки дай мені одну половину.
А гроші не рідня.
Ну так я розкажу матері, що ти їх витяг і під грушею закопав.
Я тебе навчу, як розказувати.
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає.
Вітер в гаї нагинає лопаю тополю, лама дуба котить полем, перекоти-поле. Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає. Все йде, все минає, цього так не може бути. Встане правда, встане воля.
Здоров, хлопче!
Здорові були, дідусю.
Чи немає в тебе води напитись? Так у горлі пересохло, що й голосу не підведеш.
Є, ось, пийте на здоров'я.
Може, поїсти є що?
Є, ось, хліб, їжте на здоров'я. Відкіля ви, куди йдете? Розкажіть про козаччину.